Сьогодні я знову готую свою улюблену вітамінну бомбу, яка складається з кількох інгредієнтів. З основних з них це горіхи, курага, родзинка, лимон, корінь імбиру і мед. Вже можете там додати, наприклад, так як я, ягоди годжі, в них багато вітаміну С, можна замінити клюквою, можна додати фініки або інжир, хто що любить. Отже, пропорції я беру вже на свій смак. У мене дуже багато імбиру, тому що я люблю гостренький, взагалі імбир я люблю, він прекрасний імуномодулятор. І у мене шикарніший мед, який навіть підходить алергетиками. Цей мед, як ви бачите, білий. Запаху меду у нього нема. Ссылку, де брала, вам скину знизу. Це дійсно чудовий мед. Перший, самий перший весняний мед, коли цвітуть кісточкові дерева. Він на смак, як білий шоколад. Дуже смачний. І ось зараз це все буду подрібнювати в блендері, змішувати, ставити в холодильник і використовувати. Дуже смачно, дуже поживно, піднімає імунітет. Ось така смачна штука поживна у нас вийшла. Переложуйте в зручну для вас ємкість, зберігати у холодильнику. Ну, довго зберігати вона вас, довго зберігатися вона у вас не буде, тому що це не тільки корисно, а дуже-дуже смачно. Але не переборщіть. Не більше столової, півтора столової ложки в день. Тримайте в холодильнику подальше від дітей, тому що воно дійсно нереально смачне і не потрібно цукерок, шоколаду і так далі. По бажанню інгредієнти можете змінювати, колір може мінятися. Для любителей шоколаду можете додати дві столових ложки какао, і ця суміш набере ще й шоколадного смаку. Бажано провіряти всі інгредієнти складові на алергічні реакції. Як перевірити, чи нема у вас алергії на дану суміш, чи на мед, чи на будь-який інгредієнт, змастіть місце за вушком або на локті згину середину, десь зачекайте хвилин двадцять півгодини, якщо не виникає покрасніння зуду, значить алергії немає у вас на даний продукт. Будьте здорові, споживайте! Всього вам доброго!